Добрий день. Я хочу вручити вам повторне повідомлення.
Добрий день.
Будь ласка, розпишіться.
Лідія Кузнєцова, листоноша із 23-річним стажем роботи, щодня долає десятки кілометрів заради благородної і потрібної мети. У поштові скриньки вкладає газети та журнали, особисто в руки передає вітальні адреси та рекомендовані листи. Розповідає, у свою професію вона закохана, адже спілкування з людьми приносить пані Лідії справжнє задоволення.
В основному здоров'я. Що ви порадите, то порадиш, як його і вивести з того стану депресивного. Говориш, поспілкуєшся, і людині краще стало. Каже: "Лідочка, ви як прийшли, то мені зразу і краще стало. Якось і на серці легше", тому що люди старі, вони потребують уваги.
На дільниці листоношу Лідію Кузнєцову знають чи не усі. А літні люди її візиту чекають як справжнього свята. Кажуть, незважаючи на будь-які примхи погоди, кореспонденція у поштових скриньках з'являється завжди вчасно.
Лідочка нам <clears throat> дуже подобається і давно, давно вже до нас приходить вона. Випише нам <clears throat> і газету, і письма приносить. От. Ми завжди дожидаємо її. І розрадить, як коли трошки підніме настрій. І відкритки бувають такі великі, що їх не можна навіть у ящик положити. То Ліда завжди нам приносить.
Встигати всюди і вчасно Лідії Кузнєцовій допомагають заняття сучасними танцями та фітнесом. Студію жінка відвідує трохи більше року. Каже, робота листоноші буває і небезпечною, тому завжди потрібно бути у хорошій формі.
Можуть і собаки в дворі покусати, і, як говориться, і хто його знає, хто з під'їзду може вийти, і у кого який настрій. Буває, що обходиш десятою дорогою.
Разом із Лідією Кузнєцовою у 450 відділеннях поштового зв'язку області працює понад 2000 працівників. Щодня Рівненська дирекція Укрпошти надає жителям краю понад півсотні видів послуг.
Основні: виплата та доставка пенсій та допомог, традиційні наші поштові послуги. Але наряду з тим є зараз і нові послуги. На пошті можна отримати кредит на користь банку, можна покласти депозит, можна отримати електронний квиток.
Нині працівники Рівненської дирекції Укрпошти, яку декілька років поспіль визнають найкращою в державі, працюють над розширенням спектру фінансових послуг та налагоджують співпрацю з інтернет-магазинами. Роман Свирида, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».